Привіт, друзі! Всім миру, спокою і добра. Прийшло запитання, що це з водою робиться у Дніпрі? Чому підтоплюють? Що в Новій Каховці, в Каховці? Що на нашій тій Каховській гідроелектростанції? Що з водою в Україні? Дніпро, річка Дніпро, Каховське водосховище, Каховська гідроелектростанція. Що? Підскажіть, будь ласка. А от що. Це все дії ворожих військових. Це все страшне енергії війни і ворога. Дніпро, річка Дніпро, Каховське водосховище, гідроелектростанція. Вот. Дії ворога і окупантів. З водичкою обстановка напряженная. Ми в ілюзіях, ми навіть ще не, поніма, не зрозуміємо е, точно всю ситуацію. Так. Там должны бути новини гарні, надо всім молитися за воду. Просто всім. Просто всім. Щось е, ворожі війська таємне таке зробили. Ми ще не знаємо, що. Ми не можемо розібратися. Вода пішла. Багато її пішло. Дивіться, состояние з водою буде ще критичніше. Водичка, коли вони будуть уходити, з водичкою буде состояние, багато води буде в підвішеному состоянии. Буде зміна судьби. І нам це буде дуже страшно. З водою. Буде зміна судьби, і це нас нагнітає страх. З водою. Ми будемо боротися з цим всім явлением. Мы, мы, будем, мы не будем знать, мы будем понимать, что ситуация опасная, но ми вийдемо з цієї кризи, ми вийдемо з цієї ситуації. Не бойтеся. Не бойтеся. Нам обов'язково допоможуть, і все в нас буде добре. Будуть радісні новини. Щось там, звісно, буде, і ми будемо ще, будуть люди, які будуть сумувати, ті, кого затопило, ті, хто особо, особливо коло води.
Будуть якісь ще жаркі спори на цій воді, буде весь мир нам допомагати. І, м, понімаєте, щось буде ще трошки зруйноване, якесь п- буде так посилюватися, ну, напряження, но ворогів буде знищено, їх буде знищено. Буде дуже напряжена обстановка, і ми будемо з вами обов'язково радіти. Обов'язково через время, да, буде важко. Через время ми все зробимо. Пройде время, буде важко, но ми все зробимо. Ворог наробив нам ділов. Ми не могли нічого зробити, да. Це дьявол. Каховка. Все зроблять мастера. Но ще багато суму і переживань переживемо. Роботи повно, обману повно. Ще со- засві... І ще нам можуть з освітленням ще можуть щось зробити погане. Все зробимо. Але ситуація непростенька. Все зробимо, але будуть ще проблеми. Проблеми ще будуть. І з освітленням також. Мабуть, тоді, коли буде відход, вони щось зроблять, вони ще можуть щось, щось зруйнувати. І будуть проблеми. Но ми все це зробимо. Не переживайте. Все буде добре. Україна. Україна у серці у кожного з нас. Ми одне велике серце любляче. Божого захисту всім нам. Дякую за лайки, дякую за просмотр, дякую за наше спі- е, спільне, е, в- ми проводимо час з вами. Якщо вам це допомагає коротати ці не- нелегкі моменти життя, я дуже-дуже вам вдячна за лайки, за коментарі. Обіймаю кожного з вас.